Взялося переоснащувати внутрішню будинкові системи опалення в житлових будинках, аби об'єктивно прораховувати вартість тепла та його перерозподіл. Мова йде про встановлення понад трьох сотень лічильників теплової енергії. Ми повинні згідно закону про ковальційну область встановити 322 двадцять уз обліку, щоб об'єктивно прораховувати вартість тепла і перерозподіл тепла внутрішбук. Будинкових... Чому? Тому що там, де є автономна, там де є загальна міста загального користування. Ми повинні зробити правильний розподіл, об'єктивний розподіл. У вас є 315 постанова, яка, на жаль, не досить коректно розподіляє обсяг місць загального користування від 10% до майже 30%. І це не об'єктивно. Будь стояти полі, два будинки, але відрізнятися ріком випуску, і може бути така халепа, що ти плачу 10%, а то тридцять за місця. І це не це не об'єктива, тому ми хочемо встановити сів злоблюдання. Кошти на реалізацію програми виділили з міського бюджету. Тим їх недостатньо. Зауважує Дмитро Рогожин з вартості приблизно 40 мільйонів, які треба для встановлення, виділено 25 мільйонів. Окрім недофінансування, процес встановлення лічильників уповільнює і брак відповідних фахівців. Дуже дуже важко. Ця іде програма, тому що дуже багато. Людей проходять військову службу і дуже важко сформувати підрядну групу. Для того, щоб встановити 322 лічівка, це треба десь 1400 чолові... чоловіка днів. Це величезний обсяг роботи залізти подвали, зробити переврізки, зробити доступ, електронічний технологічний доступ. Однак, попри все, зауважує директор теплокомуненерго, будуть робити усе можливе, аби реалізувати проєкт до кінця року. Час перший шістдесят мирового договора виконуються. Сім підрядників роблять ці роботи, тобто рухаємось і будемо рухатися до кінця року.